Браті і сестри, я хочу поділитися з вами історією, печальною історією, яку я пережив із моєю жінкою. Був случай, коли жінка боліла головою і направили її у Ужгород у нейро, нейрохірургію, відділення. Там поставили на томографію, і Смоланка, професор, врач, чули за нього Володимир Іванович, сказав, що в неї рак три на полтора. Ну і операцію. Прийшла додому, вона не дала операцію, тому що я був там. Вона побачила після операції на голову, які там положення больні. Вона хоче йти в Київ. Ну, пішли в Київ, сестру Олену Габору, та ж сама операція. Ну, куди діватися? Вона була перед тим в санаторії сестра Олена і плем'янниця у Брязи у Румунії. Ну, там одна знала англійський язик, переводиться, переводиться, що робити? А врач той глаза сказав, якщо вона є під черепом, ні в коєму случаї не можна давати операцію. І брат Часовенко назначив лікарство. Три, я пам'ятаю, но дві не по п'ять трав білого мела, цвіти конюшини і чистотіл. І назначив так: сутку сок овощний, сутку яблучний. Хліба за дві неділі більше не їла нічого. Звісно, молитву то понятне діло. Ну так продовжувалося, дві неділі, все нормально, все добре. Після того болість утихла, не було болізні. Ну, почалась друга болість. Поїхала в Ужгород, а там по другій болізні Мар'яна посовітувала сестра, там Оля Томівна по ендокринологію. А ви знаєте, врачі, знаєте, коли, вони дуже люблять, коли ти кажеш, що ти травами лічила. Вона вказала, що травами лічила, а вона зразу, довго не думає, направила на томографію, там є Святої Єлен, Святого Марта, Марта у Ужгороді томографію. Зробили один раз томографію. Ми переночували там двоюрідного брата. Щось не полюбилося, каже, і ще одну. Хорошо. І ще одну. Направили нас, є такий врач, кандидат Чумуляк, Чумуляк Юрій Юрійович, може, чули за нього.
Ну, як добратися до нього? А там мої жінка, плем'яннику робили операцію на голову, Чомулак і Смоланка. Ну, вона знакома була, позвонила до Чомулака, Чомуляк, то есть. Ну, прийшли, там секретарка, а він проводив заняття з студентами. Ну, я йому даю історію, що написав Смоланка і що ці дві, дві диски. Я в шоці. Він провіряє, дивиться, десь около часу, так примерно. Дивиться то на Смоланку, історію болізні, що написав. Дивиться і ці томогра-, е, кас-, е, то, диски той. Я стою в шоці, жду отвіта, що буде. Дивиться, дивиться, то туди, то туди. Студенти смотрять, нічого, наблюдають. Каже він, у вашої жінки нічого немає. Хорошо. Ну як от благодарити? Знаєте, не треба ж там його після того благодарив йому. Ну так пішло, слава Богу. І двадцять восьмого числа позапрошлого місяця я був в Кришеві, дзвонить мені плем'янниця, пойте, тютку, вуйко, каже, тютка впала у комнаті, гематома. Убила голову той у комі. У неділю прийшла скора помощь, не забрала. Я прийшов у понеділок, прийшла знаменитий там, хвалився, тридцять два роки працює на скорій помощі, прийшли домашній лікар і ще одна врач, не забрали. Кажуть, у вашої жінки е, інсульт. Вона не вижиє. Мені так, я в шоці дав духа вбив, я розтірявся. Каже, ви і в реанімацію заплатите гроші, і в морг, якщо помре, все, нічого немає. А сестра її і плем'яниця старшої жінки у, у Тересві каже, дайте номер, вони забрали тютку, ні, дайте номер вашої домашньої лікаря, ми дзвонимо зараз на сто один, на гарячу лінію. Хорошо. Приходять із Буштина, нова така современна скора помощь. Жінка лежить в шоці. А я, слухайте, браті, сестри, я цілу ніч і день міряв давлення. Давлення міряв. Що вона дихання немає, нічого. Три, три сутки. Ну так пройшло, забрали, провірили давлення, все як треба, каталку привели до дивана, ми її поклали мене коло на скору і там. Дивіться, каже, наблюдайте, якщо ж там або на кнопку, або ми станемо. Ну, раза два стали, потім заходив у Чачево, на сигнал зробили, сигналізацію. Приїхали, У реанімацію завезли її. Ну, ми там забрали, там, яка вона, ну, ще дав паспорт, групу і так далі, пописали. Кажу, будьте добрі, посмотрите, ще чи немає в неї там у голові щось. Уже там на томографії, знаєте. Ну, платити не треба, платити, тому що вона третьої групи не заплатив нічого. Каже, дякую, файно, і все. Тут визивають врача, фамілію не пам'ятаю, Степан Йосифович із Мукачева. Такий високий. Чудна фамілія. Ми три часа ожидали, прийшов. Тут операцію мають робити, він каже, п'ятдесят на п'ятдесят. Знаєте, що то п'ятдесят на п'ятдесят? Значить. Ну, якраз ми ожидаємо, там сестра, потім Мар'яна була продана Міші, вона там операційний, і каже Олена, сестра їй, слухайте, Федя, дзвоніть до Гену. А вони були, вечором було послуження в Грабуниці. Правда, Гена? В Грабуниці їхали, так і так. Вони стали, помолилися, ну, зробили операцію, розчитався, як треба. І потім вона, коротше, три сутки з чим-то була, була в комі. Ну, врач провірили, все нормально. Потім запустили нас Мар'яну у, то, у, вже в реанімацію. Там ще треба було тоді одягати, знаєте, то не пускали. Багет, як називаєте. І <clears throat> каже Мар'яна, сестра, я благодарю. Чи познаєте мене? Мар'я каже, познаю. Ну, правді бути, врачі ходили. Перший раз три запитання жінці давали. Як звати, ім'я і де живе. Оце головне. Ну і там була з тридцять першого по шістнадцяте число була там у, у тому, у Тячеві. Ну і так пройшло. І наперед, що хочу сказати, <clears throat> браті і сестри, коли попадемо в таку ситуацію, не треба стіснятися, треба молитися. Ми учимося тепер уроку, як треба молити, правда? Тому що много може молитва. Молитися треба з вірою. І надіятися на Господа, і Господь це поможе. Поэтому будьте любезні, молімося всі і за больних, і за мир, щоб був, і за сімейне положення. Тому що ми знаємо, в якому положенні ми знаходимося тепер. Наше, ми знаємо, що от. І от що хочу сказати. Зустрічайся з людьми, ну, по-разному тему говорю. Ну, скільки ти мені років можеш дати? Ну, сімдесят, сімдесят п'ять.
Кажу, слухайте, треба вести здоровий образ життя. Я хочу сказати, що ми з шістдесят дев'ятого року у нас, за що, у нас вдома не було ні м'яса, ні кофе, а ніякі сісі напитки хім-, хімічні. Поэтому мы должны всегда благодарить Бога. Потому что, как благодарю душа моя Господа, и называй все благодеяния. Он прощает все беззакония твои, и исцеляет недуг, и избавляет жизнь твою откуда? Из могилы. И поэтому зато пусть Бог поможет Господь, щоб ми були тверді, непоколебимі в вірі і держалися, і получили не цю жизнь, тому що, як казав Христос той дві жінці, дванадцять років вона все стощила. Ми теж стараємося, но стараємося так, якщо ми цінимо цю жизнь, то ми повинні отримати ще цінити яку жизнь вічну. Да буду нам внимание. Амінь.